Мене безумовно здивувало, що в Фінляндію запит на 14 тисяч людей, 15 тисяч людей.
Можете назвати умови, які мають виконати, бажаючи виїхати за кордон на роботу?
Ці умови обмежені на сьогоднішній момент лише коронавірусом. Ми не запитуємо, чим збираються займатися люди, та не з'ясовуємо, скільки їм платять.
Тобто такого зараз немає, що когось не пустили.
Ми не Радянський Союз, залізний завіса давно зіржавіла, впала.
Яким є план "Б" щодо Донбасу?
Є і плани С. Треба дочекатись, чи цей план буде ефективним.
Через епідемію коронавірусу до України повернулися тисячі українців, які працювали в ЄС. Наразі вони чекають, коли знов можна повернутися до роботи, коли в них з'явиться така можливість.
Дякую. Це дійсно питання всіх багатьох турбує. Ми отримаємо багато звернень. І тут є певні непорозуміння. Дехто, до речі, нам навіть своє резюме присилає, знаючи, що мій офіс займається координацією і просить, чи не може мене прилаштувати за кордоном. Саме тому хотіли б сказати, що питання відновлення праці наших людей, які звикли працювати за кордоном, залежить в першу чергу від роботодавців в тих країнах, де вони звикли працювати. Уряд України не обмежує, ми лише намагаємось придати цьому руху якусь координацію. Все більше і більше рейсів відновлюються, і авіаційних. Ми зараз працюємо над автомобільними і залізничними рейсами.
З якими країнами є домовленості на найближчий час про такі спецрейси?
Переважно ми говоримо з нашими партнерами з Європейського Союзу. Відлетіли рейси на Лондон, відлетіли рейси на Хельсінкі, відлетіли рейси на Німеччину. Ми говорили не тільки з країнами Європейського Союзу, наприклад, є домовленість про певну кількість робітників Ізраїля.
Про яку кількість людей йдеться?
Ну, наприклад, на Австрію планується 802 людини точно. Деякі країни не мають такої точної цифри. Ми говоримо о Фінляндію від 12 до 15 тисяч за весь цей період до серпня. В Німеччині важко сказати, в силу федерального устрою, кожна федеральна земля запрошує по-своєму. В Чехії наших працівників це найбільша етнічна група, яка перебуває там. Тобто ми уявляємо, про які цифри ми говоримо. Це від сотень людей до десятків тисяч людей.
Як відбувається наразі дипломатична комунікація по цьому питанню? До України звертаються уряди країн чи то звертаються окремі роботодавці?
Зараз, враховуючи, що ми говоримо в більшості про агророботи, які мають певний календар, оце складність, яка примушує уряди звертатись до нас і намагатись вирішити, кожна країна намагається вирішити прямо зараз. Звичайно, роботодавці звертаються до своїх урядів, і те саме, що робить Україна, те саме роблять уряди. Тому що деякі уряди просто закривають для не громадян, наприклад, Європейського Союзу. Таке рішення було загально прийнято в Німеччині. Тобто кожен такий приїзд організованої групи – це виключення. І ми, в принципі, уряди нам надсилають навіть переліки людей, про кого ведеться мова. Ми не перевіряємо контрактів, ми не допомагаємо або не заважаємо ці контракти укладати. Ми не запитуємо, чим збираються займатися люди, та не з'ясовуємо, скільки їм платять.
Я правильно зрозуміла, що людина не може вилетіти з України, якщо її немає в списку?
Станом на сьогоднішній день, яким чином це відбувається? Тобто немає такого переліку, як сидить прикордонник і по переліку порівнює. Ні, це більше не знову-таки не радянський підхід.
Дозвіл дається на рейс конкретний. Авіаційні перевізники продають квитки. До речі, хотів відзначити, дехто помиляється, думає, що ми говоримо лише про МАУ. Ні. Навіть рейси, які нещодавно вилітали, зокрема в Австрію рейс, він виконував латвійськими авіалініями по замовленню австрійських роботодавців. Будь-який чартерний рейс, який ми дозволяємо вилетіти, ми домовилися як країна, вилітає незалежно від того, хто виконує. Звичайний цивілізований процес бізнес-перельоту, просто він узгоджується, кожний такий чартерний рейс між урядами. Ми не Радянський Союз, залізний завіса давно зіржавіла, впала, ми не плануємо цього робити. Ті, хто купили квитки, придбали на конкретний рейс, рейс вилітає, всі, хто на ньому були з квитками, всі вилітають.
МАУ – єдина авіакомпанія, яка здійснює такі рейси.
В більшості виконують перевезення, як коли це з України, то МАУ, але так само виконує Sky Up, наприклад, дуже часто, з українських авіаліній. А також всі інші авіалінії, які домовляються. Для чартера, в принципі, не так важливо національність походження літака або екіпажу. Частіше за все просто проблема, хто знайшов навіть дешевше переліт для того, щоб зменшити витрати.
Можете назвати умови, які мають виконати, бажаючи виїхати за кордон на роботу?
Ці умови обмежені на сьогоднішній момент лише коронавірусом. Ми висуваємо пару дуже простих умов. Ну, перша умова – це організований виїзд людей на період більше 3 місяців. Щоб це було дійсно організоване працевлаштування, щоб ця людина, яка виїхала, не повернулася наступного дня, не перетворюючи наш кордон в постійний рух людей, дехто з них заражений вірусом, і він підхоплює, і ви бачите, що відбувається. Не таємниця велика, що більше уражені області, які знаходяться ближче до заходу, до західного кордону. Також є умова обов'язкового медичне страхування. Слава Богу, в Європейському Союзі це питання вирішене. Це більш цивілізоване працевлаштування, ніж, наприклад, в Російській Федерації, що, в принципі, нам більше подобається, що наші громадяни, перебуваючи за кордоном, захищені.
Чи є якийсь запит, який вас особисто здивував на робітників з України?
Ну, мене безумовно здивувало, що в Фінляндію запит на 14 тисяч людей, 15 тисяч людей десь. І є списки, які подаються фінськими агропромисловими компаніями, навіть маленькими фермами. Мені розповідав міністр закордонних справ Фінляндії і посол Фінляндії про те, що деякі з фермерів так давно наймають регулярно, що ці люди просто приїжджають, у них є ключі від амбарів, де стоїть сільськогосподарська техніка, яку вони керують самі, власник навіть не знає, вони готують поля і так далі. Вони фактично працюють в взаємодії. Це не зовсім робітники, це, скажімо, партнери. От я не уявляв, наскільки багато людей, українців з готовністю працювати з силою, знаннями, на жаль, працюють за межами України. Це мене здивувало.
І як це було вирішено, це питання на таку кількість людей? Скільки це рейсів?
Якщо суто математично підійти до того, щоб забезпечити переліт в Хельсінкі і через 4 місяці назад 14-15 тисяч людей, рейсів ми рахуємо не менше 200. Але ми говоримо не лише про літаки, ми говоримо і про автомобільні перевезення, автобусні скоріше. Ми зустрілися з представниками цієї галузі, які не задоволені тим, що їх бізнес страждає. Ми зараз намагаємося зрозуміти, як зробити так організовано, як ми до цього часу змогли зробити з авіаперевізниками. Крім автоперевізників, автобусних перевізників, Очевидно, буде підключено і залізничне сполучення. Ми зараз якраз уряд відкрив сполучення залізничне, поки небагато перед цих пунктів пропуску, але перші поїзди вже пойдуть. Перемишль, наприклад, буде їхати поїздами.
Скільки українців вже привезли за кордон за трудовими контрактами?
Ми дійсно уявляємо, яка кількість перетнула українців, але насправді не всі вони дочекались оцих домовленостей і координації. Дехто з них виїжджає автобусним, пішки переходять, щоб далі сісти на найближчий рейс, який з країн, які відкриті, і рухатись далі. Якщо це на Фінляндію 14-15 тисяч, в залежності від потреб їх фермерів, то ми приблизно уявляємо цю суму. Трошки складніше з іншими партнерами, які не так чітко централізовано організовані, але ми працюємо і усвідомлюємо ці цифри.
Уряд України висуває вимоги фактично іноземним роботодавцям щодо офіційного працевлаштування та медичного страхування робітників з України. З чим пов'язані такі от вимоги влади України?
Враховуючи епідемію, ми хотіли б бути впевнені, що ці люди отримують медичне страхування, і воно дійсне. Тобто, коли уряд з урядом говорить, наші вимоги абсолютно чіткі, що це має бути страхування, яке дозволить цій людині лікуватися. А коли це робиться стихійно, я не впевнений, наскільки сильно, наскільки повно покривається перебування людини за кордоном.
Чи не образливо це для України, що громадяни України під час сезонних робіт їдуть допомагати фермерам в Європі, а не своїм?
Я вважаю, що справедливо використане вами слово «образливо». Дійсно, для мене персонально, як для члена українського уряду, це образливо, що наші люди вимушені шукати далеко роботи і заробітку. Що ми не змогли створити ці умови для того, щоб ці люди залишилися своїми родинами і змогли хоча б таку саму приблизну суму заробити. Ми стараємося свого боку зробити як уряд, ми намагаємось зацікавити цих людей, які є активними, які є рухомими, які звикли до нових бізнесів, нового ведення бізнесу, з чим вони познайомилися за кордоном, започаткувати свій бізнес тут. Є, наприклад, програма кредитування 5-7-9, де по 5-7-9% надаються кредити для започаткування бізнесу. Але навіть ця програма пройшла через певну модернізацію, і в деяких випадках ці кредити зведені урядом до нуля. В першу чергу бізнесмени можуть використати на ті невідкладні витрати, які вони понесли в зв'язку з вірусом, можуть навіть там доплатити за оренду, яка затягнулася. Ми намагаємось перенести кредитування, зробити певні канікули. В деяких випадках дійсно розмова ведеться, наприклад, як в програмі «Нові гроші», про мінімальні кредити, які люди можуть собі дозволити взяти, започаткувати бізнес. Я не знаю, придбати невеличку пекарню і спробувати це зробити, як тільки буде можливість відкриватися, і вона вже відкривається. Врятувати той бізнес, який заборгував за послуги комунальні.
Чи є у вас особисто прогноз, коли відновиться міжнародне пасажирське авіасполучення?
Ви бачили це п'яти Покроковий сценарій виходу із кризи і дійсно відновлення повноцінного транспортного сполучення знаходиться в самому кінці, в силу певних обставин медичних суто. Якщо ми будемо бачити, що картина позитивна, ми будемо пересувати, будемо перескакувати певні етапи і пересувати найближче до сьогоднішнього дня відновлення транспорту.
На якому етапі адаптація українського законодавства до угоди про асоціацію з ЄС?
Зараз просто дуже вдалий момент, тому що якраз підійшов 10-річний термін, коли ми можемо переглянути умови, і ці умови, перегляд умов чекають наші виробники. Тому що більшість квот, які є поставлені, вони вже не влаштовують нас. Ми перейшли етап перших контактів з Європейським Союзом в рамках угоди про безтарифну торгівлю. Я сподіваюся, що ми переглянемо. Крім того, є ще інші напрямки, на які ми працюємо. Ну, наприклад, цифровий ринок, взаємодія в митних справах, юстиції, безпеці і оборони. Тобто ці питання, вони всі просуваються одночасно, деякі більше прогрес, деякий прогрес потрібен, наприклад, більш зацікавив би людей, як то, ну, наприклад, зняття роумінгових обмежень. Це те, над чим ми працюємо. Або промисловий безвіз, щоб наші товари, які у нас поступають на ринки, не повинні були проходити через сертифікацію. Тобто нам би довіряли, що ті товари, які сертифіковані в Україні, так само легко наступного дня попадають в компанії європейські.
Чи є ризики невиконання угоди?
Ризику невиконання угоди немає. Є ризик того, що ми не зможемо досягти того, що ми хочемо. Тобто у нас амбіції набагато більше, ніж реальність. Оце той єдиний ризик, який я бачу.
Яким є план Б щодо Донбасу? Як планується визначити неможливість виконання Мінської угоди?
Ця розмова не сьогоднішня. І ви пам'ятаєте, що ми починали з самого початку, коли президент Зеленський прийшов до влади, наскільки довго можна йти тим самим шляхом, яким йшли президент Порошенко і вся команда, яка працювала з ним. Ми говорили про те, що український народ втомився від багаторічної війни. Ми втомилися втрачати солдат своїх, і сама ситуація, яка не вирішилась, рано чи пізно має бути розв'язана. План Б був в тому, що мінські домовленості, які були записані і, в принципі, мали закінчитися за один рік, вони були продовжені по узгодженню з нашими партнерами. І тоді президент Зеленський сказав, що до кінця року ми маємо побачити прогрес. І цей прогрес був пов'язаний з зустріччю лідерів Франції. Зустріч дійсно відбулася. На жаль, прогрес був доволі обмежений, і в більшості він був в обміні цими полоненими. Всі інші пункти не були виконані, починаючи з безпекового. Ми ще раз пробували, так як лідери домовилися, зустрітися ще раз місяця через 4, приблизно в квітні. Коронавірус вніс серйозні радикальні зміни. Ми тепер маємо зрозуміти, коли відбудеться, наприклад, зустріч в форматі лідерів і коли можна досягти прогресу. Знову-таки, я чую те, що говорять представники адміністрації, Офісу президента, про те, що, напевно, це можливо підрахувати десь до кінця цього року. В будь-якому випадку існує потреба визначити для себе серйозно, коли нарешті ми зрозуміємо, як Україна, що йти шляхом тим, яким ми йдемо останні 5 років, неефективно, безрезультатно.
Чому наразі це мають підтримати учасники нормандського процесу?
Чудове запитання, напевно, тому що втомились всі так само, як і ми. Але ми страждаємо, наші люди гинуть. Ті зусилля, які є міжнародної спільноти, зокрема санкції, вони теж втомлюють. Стає питання кожні півроку при відновленні про їх ефективність. І саме тому Україна заговорила про план Б, але є і плани С. Тобто, умовно кажучи, план Б має передбачати, якщо Мінськ в тому стані, який він існує, не працює, його треба, напевно, додати щось, не відкидаючи загально. Ну, наприклад, це міг би бути запровадження миротворчої місії. Про це говорили як українська сторона, президент Порошенко, так перше порушив, так і пізніше російська сторона. Різні формати, але це обговорювалося. Незважаючи на закиди, що це поза Мінськом, це вб'є Мінськ, нічого подібного, обидві сторони пропонували певні різні варіанти. Це план, умовно, міг би бути планом Б. Наскільки за цим планом Б є план С, ну, напевно, треба дочекатись, чи цей план буде ефективним і рухатись поступово.
І яким є план С щодо Донбасу?
План С міг би бути наступний, якщо ми, наприклад, ну, як варіант, ми далеко зайшли в майбутнє, придумуючи, але, ну, якщо Росія блокує рішення Ради безпеки ООН, керуючи своїми можливостями члена Ради безпеки ООН і блокуючи це рішення, очевидно, що цей план Б не спрацює. Тоді треба зрозуміти взагалі, чи Мінськ є якийсь шанс його виконати, чи це перетвориться в ту історію, яка, наприклад, між Азербайджаном і Арменією відбувається останні 30 років. Хочу нагадати, що, на жаль, вона теж називається Мінський процес.
Дуже дякую.
Дуже дякую.